Через мінну небезпеку на Миколаївщині водолази-сапери заходилися обстежувати акваторії, адже регіон перебуває під щільним вогнем військ Росії уже понад рік. Територія дуже засмічена вибухівкою, зокрема річки і водойми. Щоб ретельно обстежити дно, рятувальники використовують підводний дрон.
Давай.
Водолази-сапери відділення підводного розмінування так розпочинають роботу на одній із водойм Миколаївщини. Завдання – обстежити ділянку, чи немає там нерозірваних боєприпасів.
Касетні елементи та залишки РСЗВ можуть нести з собою загрозу, так як можуть здетонувати, або уламками можна порізатися, чи нашкодити собі.
Для убезпечення роботи та пришвидшення виявлення вибухонебезпечних предметів рятувальники-сапери використовують надводний та підводний дрони. На екрані в режимі реального часу бійці ДСНС можуть бачити акваторію, яку перевіряють, глибину, рельєф дна і головне, як і чим воно забруднене.
Знаходить предмет, який знаходиться на дні, також може визначати розмір його, форму та на якій глибині він знаходиться. За допомогою підводного дрону «Фіфіш» ми його відділення підводного розмінування використовує його для того, щоб коли виявили якийсь підозрілий предмет, спускаємо його під воду, підпливаємо та ідентифікуємо його, це вибухонебезпечний предмет чи ні.
Але поки роботу рятувальників ускладнює погода. Через дощі, вітер та сильну течію піднімається мул і видимість знижується. Тож на обстеження акваторії потрібно більше часу. Проте сучасні технології значно полегшують роботу, кажуть водолази-сапери.
Приблизно на відсотків 40-50 ми полегшили свою роботу. І швидкість роботи ми полегшили. Тому що раніше водолаз опускався під воду і він оцю всю роботу робив. Тобто знайшов, не знайшов, пропустив, не пропустив. Ну, було чуть-чуть довше і важче. Зараз набагато все краще, тому що він знайшов, і ми на цій точці відразу опускаємо водолаза і маркируємо цей об'єкт.
Надзвичайники Миколаївщини підрахували, від початку повномасштабної агресії перевірили понад 10 гектарів акваторій озер та річок і виявили більш як 40 боєприпасів. Роботи продовжуватимуть і надалі. Сапери-рятувальники просять місцевих жителів повідомляти про небезпечні знахідки. Наталя Грудова, Миколаївська область, 5 канал.